Доброго дня, Миколаїв, 8 червня, 24 рік. Сьогодні у нас піде тема про щепи, щеплення, зняття плівки, коли її потрібно знімати, як потрібно знімати. Вірніше, не як потрібно, а як це роблю я. А там уже кожен по-своєму. Я просто показую, як роблю я. Кому підходить, кому не підходить, хтось подивиться, зробить висновки. Так і я так робив. Я вчився на цьому і вчуся далі, і все життя будемо вчитися. Так, пішли, поїхали. Бачимо щеплення. Сонце засвічує. Ось. Це в нас зимове щеплення, яке ми робили навесні. Хто слідкує, хто пам'ятає, заходите в списки відтворення щеплення, там все є. Бачите, як прекрасно покращена купуліровочка, як воно красиво все заросло у нас. Це в нас щеплена. Так, закриємо. Ще фокусуватися. Це у нас щеплена абрикоса. Ну, по назві вже підемо Маякот. Це в нас абрикоса Маякот. Має приріст вже більше метра. Ми її формували, обламували ось ці. Ну, то таке, бо сьогодні пішло про плівку. Бачимо, на даному живцю плівка сама порвалася. Якісна плівка. Це ми замотували звичайною зеленою плівкою ось той, але вона теж є різна. Ну, треба вже дивитись. Навіть я не зміг відрізнити. Є така ось була у нас залишку стара, яка сама по собі розривається. Бачимо, розкладається, коли жива зажило, у нас все зрослося так гарно, і вона розкладається. І можна не переживати. А є ось такі випадки, ось плівка. Бачимо плівка, яка ми купували такі зелені мотки, китайська вона як розкладна, сама розкладається, але вона, ну, виявилася, не, хоча зовнішньо не можна було її відрізнити. Вона гарно все начебто, але вона не розкладається і утворюються перетяжки. Бачимо, ось теж, як гарно зараз зрослося щеплення. О, Бачите, як гарно все зростається. Майже ми як професіонали. Що ми зробимо? Ну, на цьому ми зняли. Як ви зрозуміли, ми зняли. Для того, щоб не було, щоб перетяжок, щоб у нас не було. Що ми робимо далі? Що я вирішив робити? Ми беремо просто ось такий ніж і всі, що у нас, ось бачимо, знову плівка, вона аж блистить така, і вона пішло заростання, і розтягує, деревина росте, а розрив плівки не відбувається. Бачимо, вон там пройшло зростання. Що ми робимо? Ми беремо ножом і акуратно, легесенько надрізаємо ось цю плівочку. Ми її знімати не будемо. Хай воно там заживоляє. Бачимо, вона відразу розійшлася. Вона потім сама зніметься. Ми її вже розрізали. Вон, бачимо, вона вже у нас на глазах, вона розходиться. Деревина її була дуже сильна. І все, вона вже не зашкодить, але ми її знімати не будемо. Хай воно потихеньку саме заживає, хоча воно зажило. Ось бачимо, знову так у нас розрослося, що воно намагається вже її порвати. Ми знову беремо, щоб було помітно. І ось так ножем акуратненько стараємося просто пошкодити плівочку. Ну, якщо десь пошкодимо, вон бачимо, вона відразу і розходиться. Ось. Все. Віск дуже добре спрацював. Спрацювало те, що ми бачимо. Ось знову я вам показую, бачите, перетяжка. В цьому місці у нас вийшла перетяжка. Ми беремо ось чик. І все. І все. І ось так ми всі робимо щеплення. Не знімаючи, воно саме скине, коли йому потрібно. Віск працював у нас гарно. Підщепи нас, які ж зрослися, які не зрослися. Ось фаркло. Є в нас абрикоси, там у нас сливи. Всі ви зрозуміли, що ми робимо. Тому що є, ну, можливо, я зараз ще по підщепам, що у нас. Ось мені дуже сподобалося, вже так, про плівки. Сподобалося мені також щеплення навесні. Це вже робив я дуже пізнє щеплення. Хто спостерігає, я не пам'ятаю, коли ми його робили, але вже дуже було пізно. У мене всі живці пролежали в холодильнику, вони вже майже проросли, ну вже дуже запізно. І я заради експеримента поприщеплював. Я вам скажу, що вийшло дуже гарно. Тобто Підщепа вже дуже жирувала, вона вже повністю сокорух йшов. І як я не робив, і в приклад ми робили, ну не всі, ось не прижилося. Покращеною копуліровкою в основному, то все у нас добре прижилося. Також розповім ще один секрет, який я дізнався, як дізнався. Я на своєму, так сказати, прикладі. Пам'ятають, можливо, як я вишню обрізав і робив щеплення. Бачимо, ні один не пішов. Чому? А я вам скажу зараз чому. А ось тут один, як гарно, ще всі кажуть, що верхівку не можна, треба низ і верхівку відрізати. Сама верхівка. Просто для експерименту. Як гарно прижилося. Пустила. Чому? Тому що всі ці живці я замотував в пакети. Ну, можливо, любителі замотувати пакети зараз на мене нападуть і скажуть, що я щось не так говорю. Робив я й дірочки в них, щоб воно не задихнули живці. Але все одно вони всі спарились. Вони всі були живі, вони почали були зріз. Я робив дірочки, як хотів зберегти начебто вологу. Але я вам скажу, дуже достатньо замотувати живці просто плівкою. Все. Ось зараз я вам покажу. Ну, ладно, до кінця вже будемо. А ось цей живець, верхівка, він був пробив пакет на вітрові і виліз назовні. І він тільки лишився живий, тому що він був не в пакеті. Всі живці, які були в пакеті, хоча я й потім робив продихи, і все, нічого не прижилося. Вони спарились, просто живці спарились. А ось заради експерименту, коли я робив пізнє щеплення, в мене тут біля мого дерева експериментального маньчжурського персика, так сказати, вже я визначився майже за допомогою вами, з вами ще визначусь восени. Виріс тут сіянець, і я вщепив живець. Живець вщепив, трошки його підмотав, його не заматував, не замазував. Думаю, подивлюсь, як він приживеться. І він гарно прижився, навіть не замотуючи його, не вдіваючи пакет. Але саме краще для мене це фольга. Вона притіняє і вона провітрюється. Ну, це ось такі висновки. Треба йти працювати, знімати нашу плівочку з цих, що навесні ми робили. Ось вам приклад. Покращена копуліровка. Все прижилося. Окуліровка навесні, на ранній теж вона працює, але потрібно дуже гарні живці.
Свої живці мати, яких ви впевнені, що кожна брунька жива. Тому що, як я казав, де покращена окуліровка робили, будь-які я робив на 3 бруньки, мінімум на 3. З 3 бруньок 2 прокидалися, а де прокидалася лише одна. А так, ну, багато у нас що не прижилося, але маємо, що маємо. Ось у нас, наприклад, тут, це, здається, лихни, чи що у нас тут? А що це у нас тут? А, ну да, лихни. Це у нас лихни від Володимира Попова. Це у нас ось пізніше. Так, буде пізніша вегетація, трошки пізніша вегетація, але вони будуть гарні. І всі вони прижилися. Пізнє щеплення, просто замотується плівкою живці. А на рахунок плівки я кажу, треба перевіряти. Я сам, мене запитували, коли ви знімаєте. Я казав, що не знімаю, знімаю через рік, але бувають такі нюанси, так що слідкуйте. Слідкуйте, яку ви плівку. І якщо вам сказали, ви не довіряйте. Все перевіряйте, самі перевіряйте. Якщо плівка не розкладається, ви бачите, що вона не розтягується, то зрізайте її, зрізайте або надрізайте. Це у нас експериментальний маньчжурський персик. Лишили ми, слава Богу, гілочку з маньчжурськими персиками, будемо спостерігати. А це все те, що ми на нього нащеплювали. Навіть <laughs> будемо далі спостерігати, навіть на маньчжурському персику прижилася вишня. Вишня на вишні не прижилася, а тут ось я її просто щепив так для прикола, тому що на вишні щепляли, лишилась гілочка, я її прицепив до маньчжурського персика. Ось так само в приклад добре прижилося все, це пізня. Наші сливи на маньчжурському, наш червонолисний персик, вірніше нектарин, все прижилося. Все, бачимо, ось приклад того, що я казав. Це минулорічні окуліровки, я не знімав, не зрізав, воно все саме розклалося, роз'їхалося. Ось тут я не знімав, воно все воно саме відпало. Все. Скоро будуть огляди за наші ягоди, червоні, чорні, ожини. Вже квітне так в цьому році не було.
Дуже часто про все виставляти, дуже було багато б відео. Але про це все будуть відео, про наші персики, які вони як гарно зав'язалися, наші персики. Ми їх регулювали трошки, трошки вони самі себе регулювали, треба підпирати, треба регулювати, треба обробляти, не встигаємо. Ось бачимо, вже східна плодожерка була пошкодила. Але не так багато. Персики у нас чисті, всі гарні, є схема обробки, яку ми працювали. Лишайтесь з нами, слідкуйте за нами і буде все добре. І в нас, і в Україні. І тільки тоді, коли ти людина своєї справи, коли ти дійсно знаєш свою справу до кінця, ти її любиш і ти розумієшся в ній і можеш займатися, тільки тоді вона тобі принесе користь. Не буде нікому заважати, нікого не доводити до сліз, до розпачу. І тільки тоді буде все добре і в нас, і в країні, і в нашій славній Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати в нашому садку.